Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми з вами зустрінемося з заслуженим артистом України Віктором Побережцем. Віктор Олексійович Побережець народився 13 травня 1943 року в селі Нова Астракань Кременського району Луганської області. З 1960 року до 1962 року працював робітником з 1965 до 1966 року артистом хору в Харківському державному академічному драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. У 1966 році закінчив Харківське музичне училище. З 1966 року артист-вокаліст, провідний майстер сцени Харківського академічного театру музичної комедії. Віктор Побережець проніс свою любов до оперети через всі роки, працюючи і нині в рідному театрі заслужений артист України. Вітаю вас, Вікторе Олексійовичу, у нашій студії. Дуже рада, що ви приїхали до нас. І сподіваюся, що і ви, і наші телеглядачі отримають задоволення від сьогоднішньої розмови. Попробуємо. Хочу сказати перш за все про те, що ви надзвичайно весела людина в театрі. Що всі глядачі надзвичайно вас люблять у всіх спектаклях без виключення, тому що якраз скрізь ви піднімаєте всім настрій. Ви надзвичайно веселий, надзвичайно привітний, надзвичайно позитивний. А в житті ви такий же веселий чи ні? Да. Оце і дуже в житті веселий. Дуже да. приємно. Тобто, ви, мабуть, попали якраз от в ту колію, яка потрібна для вашого життя. Ви не ніколи не вважали себе і не бачили в іншій професії? Ні, було. Було, було так, що я вообще-то стати льотчиком. летчиком. У мене отец був льотчик. Він погиб в му году, йому було 23 года. І після закінчення школи, я школа закінчив з отличием, я хотів бути льотчиком, військовим льотчиком. Но так случилось, что я поехал поступать в ГИТИС по наступлению моей мамы почему-то. Я пел с детства. И я в 60-м году, мне было 17 лет, я поехал в Москву. У меня был дядя директором сада в Москве. Есть такой сад Эрмитаж в Москве. И вот он меня прослушал и рекомендовал. В я попробовал, я поступил. Поступил, но потом бросил. В а 17, 17 лет я просто не понимал, что это и... Потому я когда вернулся домой, уже когда пришло прийшов на, на заняття, я не захотел. Уже передумал. Передумал. Нет, Ну, А не мабуть, поеду. те, що не стали летчиком, я думаю, що, мабуть, зіграла свою роль велику і мама. Я не думаю, що вона хотіла, щоб ви були летчиком. Та да, не хотіли. Якщо не як руки... і... погибли, ранені пришли. Ну, отже, вони я думаю, вибрали для вас правильний шлях, тому що, мабуть, да. е, я не знаю, назвати кількість спектаклів, в яких ви зіграли, ви можете? О, ну це десь за 150. За За звичайно, п'ятдесят, звичайно, не Спектаклі, задати... а ролей. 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 Ні, звичайно, не кількість спектаклів ні, я ні, мала наразі. Звичайно, ролей. Да. Так, да. кількість спектаклів уже ніхто не зможе порахувати за стільки років. Це практично неможливо. я думаю. Знаєте, мене там є такий архів. У меня я не выбрасывал, когда я пришел в театр, я пришел в театр в 66 году, я не выбрасывал ни одной роли. У меня лежат папки уже уже они там желтые, желтые уже вот папки, там все роли, которые я вот как пришел, вот, я все еще их надо сдать как-то будет. В, да, этот самый, в театр, сдать театральный так, музей. Так, так. Надо будет сдать все роли, там около там более более 150 ролей Ну добре, все таки ви вважаєте, що от ви, звичайно, телеглядачі і глядачі ваших спектаклів, і ми всі вважаємо, що ваша доля склалася дуже дуже вдало, тому що виграли. Дуже різноманітні ролі вони всі в вас виходили, всі задоволені. А от ви самі, ви задоволені? Ви вважаєте, що ви зіграли все, що хотіли? Чи є щось не здійснене ще? Ви знаєте, ніколи не зіграєш того, що ти хочеш ще щось, що хочеться, появляється, якісь нові п'єси, які йдуть по постанову, хочеться цю роль, зіграти, десь вже по возосту не можеш, де своєю судьбу знаєте, как-то. У меня друзья мои, которые их уже мало осталось, мы как-то собрались. Одни работают стройке, другие, ну, разные профессии имеют. И мы как-то собрались, и я начал жаловаться. Что такая профессия? Все, я. Я бы никогда сейчас не стал артистом, все они так на меня смотрели, смотрели. А я им все рассказал, на каких гастролях я был, что и в Белисе был, и в Кишине был, и в Риге был, и все это рассказывал. А потом начал жаловаться на свою судьбу. Ну да. А они так что ты говоришь, ты знаешь, какая наша судьба. Работа, дом, работа, дом, работа. Ты хоть поездил, посмотрел. Я как-то с другой стороны на все это посмотрел. И я доволен своей судьбой. Звичайно, Давай. а задоволені ваші близькі, завжди було розуміння, що вам треба від'їжджати. Взагалі пишаються тим, що ви відомий актор сім'ї? Так. так. Всі, без виключення. Так. Так, так, так. це І, це тому, є, є, є. Є. І є. тому терпіли будь-які негаразди, якщо ви кидали сім'ю. Терпіли, ну, це було таке. ну, Такий случай я просто розкажу. От, коли я почав звання заслуженого артиста України, приїхав до, до мамі, значить, показую, підписаний все удостоверення. Так смотрел, не может быть. Я, нет, я не верю. Я не верю в это, это, это. Мой сын заслуженный артист. Нет, это ты сам, наверное, сделал. Но мама зартувалась. А потом мне сестра рассказывает, а утром она встала, мама, и взяла это удостоверение и пошла по соседям. И всем показывала все. Мой сын заслуженный артист, у меня сын заслуженный артист. Но потом было очень тяжело проходить по улице. Я сам родился в Донбассе. в городе Рубежный, есть такой город. Там, я знаю, я была в Тюмени. Вот. И знаю. очень было тяжело пройти по улице, потому что там все звали к себе в гости. Ну, звичайно, потім це, казати це, сусідам, що в мене був заслужений артист. Це, це невозможно. я йому чарку наливала. Ну, як же, відсюда, з цієї вулиці уїхали, і вдруг заслужений артист став. А зараз підтримуєте зв'язок з Батьківщиною? Ні, Не. Не, вже нема нікого. Це вже тут у мене два сина, внук у мене, Ну, я думаю, давайте ми зробимо у мене є зв'язки в Рудяжній. Я думаю, що треба передати або до бібліотеки якісь матеріали, тому що вони звичайно пишаються тим, що а є такими. Там такий є там був Дворецькірова, Дворецькірова в місті Рубіжної, і там старіший театр, один старіший театр оперети, народний театр. оперети, Я не знаю, він є, єслі. Ну был, В котором я участвовал в вот, тех 17 лет своих. Я в 10 классе был, я участвовал. Я, я уже там сыграл да, там шикарный, там шикарный театр был, там хороший оркестр был, там завод красителей был, Герогер был, да? и он содержал это, это народный театр. Это, и я, я уже в 17 лет сыграл Генку Бессмертного в Севастопольском Вальше. Ой, ну, пошексилось. Это ну, и треба... я когда был на гастролях там в Северодонецке в и в Лесичанске, и в Рубежном мы были. И вдруг я захожу там, э, это самое, мои фотографии ещё висят. На ну, стене. Это Дуже... ж это ж шестидесятый год. Ну, приємно зустрітися з юністю, да. ну, ми будемо сподіватися, що прицю. А взагалі треба звертатися до свого директора театру і робити гастрольні поїздки. А сейчас это гелом тяжело. Конечно, хочеться поїхати, Мы уже, вы знаете, все-таки я большую часть своей творческой жизни в театре все-таки, э, когда гастроли были, гастроли были по 2-3 месяца, и 4 месяца были гастроли. И уже когда вот май месяц, так, так как то что-то ищешь чемодан какой-то. вот, Уже надо ехать. А уже последние Получить. вот, лет 10 более 10 лет мы не выезжали. Ну що ж будемо сподіватися, это, это не що... Ми, ви знаєте. Звичайно, що така ситуація з коштом. Звичайно, це дуже збагачувало і самих акторів, і взагалі театри, тому що можна було почерпнути ще з інших і не уряд. це... понимаєте, в чому дело? Тут уже как-то привикаєш к своєї публіки, родної публіки Харківської, І потім немножко ну, со стороны себя не бачиш. А от коли приїжджаєш, допустимо, там в другой город. Там, вот там тебя принимают, так какой ты испод. Видят первый раз. Здесь я каждый день видят. Ну, а то да. первый раз я видят в чужом городе. И вот там чувствуешь, как тебя принимают, любят тебя, не любят тебя, зрители. І вдалася роль, чи не вдалася, да, тому да, що да, тут да. уже тільки з'являється на сцені Віктор Побережець, вже є маса прихильників, які навіть якщо десь Віктор да, Побережець щось зробить не те, то все одно будуть, будуть оплески, і люди будуть ну, включати знаю, Тим паче ваш театр там себе. дійсно є маса людей, які приходять з спектакля в спектакль. Є люди, які віддані да, саме да, оперед, а це, це такий ми вже жанр замечаємо. дуже. Я сама вже часто впізнаю серед глядачів, бачу знайомі обличчя, теж, да. тому що вони Поклонники театру. Да, це, театра. звичайно, робить честь і вам, як акторам, тому що саме не поклонники театру, а поклонники Это... все-таки акторської гри. Є, є. Кожного актора є поклонники. Скажіть, а от на найближчий час, що б хотілося зіграти те, що є можливість? Що от уже ви взагалі ви е, маєте, ви збираєтеся, і коли вибираєте новий репертуар, взагалі ви впливаєте актори на репертуарну політику театру чи ні? Ну я являюся членом худсовєта, я можу советувати тільки директору, головному режисеру. Але ж прислухається, я сподіваюсь. А як же? Звісно, зараз, от ми будемо. Я не знаю, я секрет открою или нет. Но... Ну, можете не відкриватися, бачите, там не лаяли, але краще не будемо. Давайте про плани та такі... від новий спектакль. Мені предлагают там доволі таки интересную роль. Предлагают ми... пока еще. Да, Ми ну, заінтригуємо да. глядачів і вони прийдуть подивитися на вони будуть ходити на всі спектаклі, сподіваючись, що це сьогодні новий спектакль. Ну от будемо постанок приступаємо, є там такое, мне сказали. Скажіть, ще, Віктор Олексійович, а є проблема між е э, такими майстрами, метрами і молодими? Є якісь такі тертя, незгоди чи повна злагода? Я цього не бачу. Ні, нет. такого нету. Во-первых, е зараз як-то молодь дуже така прийшла, вона дуже заінтересована, заінтересована театром, вона хоче зробити кар'єру, будемо так говорити, кар'єру свою акторську. Понятно? И молодые актеры, не все, ну как всегда, не все, но большинство всегда подойдут, спросят, помогите. Я помогал многим, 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 и сейчас погодят, что-то советуем, как сделать, что сделать. Нет, нет, молодежь хорошая. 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 Ну, хорошая ну, молодежь, я думаю, эти а те, которые не прислуховываются ну, да, и по по не хотят чего-то они просто Вы идут. Вы знаете, почему. Да. Зарплата просто... не позволяет да, сейчас. Да. Особенно мужскому составу, а мужчин должно в театре быть больше, чем чем женщин, именно в нашем жанре, так как пьесы написаны почему-то так, что большинство мужских ролей. А, этом, а мужчина семью сім'ю и так далее. Поэтому молодые, жалко входять талантливі люди. Приходять ви знаєте, зараз Привіс. я хочу сказати, що зараз розглядається питання про те, щоб повернути законність академічних надбавок, да. і зараз Ой, в Києві буде вирішуватися питання про те, що всі. Театри академічні будуть як раніше мати змогу отримувати оці надбавки за академічність, тобто зроблять це законною підставою. Якщо це буде це, законна це було підстава, дуже то це хорошо. буде я, направлятися я, до обласного все, бюджету. Я молодим, це дуже потрібно. Очень і до речі, і театри, ті, які вже стали нещодавно академічними, все одно вони будуть всі. Отримувати, тому сподіваємося, що скоро це буде здержувати. Ми говоримо про те, що якщо держава буде дбати і приймуть закони, то це підвищить зарплату да. всіх театральних колективів, особливо Хотелось. особливо академічних. Молодіж, так молодіж, коли закачить у нас е, інститут іскустів. Я думаю, що Харків із Харків, Харков. століця, я читаю. <laughs> вы не кажете первая столица, вы просто да, кажется столица. столица да. Ну, мы все так наша, мы любимо в Харькове. Люди не хотят отсюда, а вот сейчас в Днепропетровс там уезжает актер, Ну, не хочет он туда ехать. Ну, його его заставляет жизнь туда уехать. Поэтому, если это будет, все будет. Это не будет. Молодежь будет оставаться здесь. Вікторе Олексійовичу, я розумію, що назвати всіх партнерів по сцені ви не зможете, тому що ви дуже багато років граєте в театрі і, мабуть, зіграли вже з усіма, але все-таки ж є ті, з якими вас поєднує не тільки сцена, але й давня дружба, тому що ви багато років працюєте разом, і може б хотілося когось назвати саме з партнерів, з ким працювати так легко, вільно, приємно. Знаете, вот это поколение, которое старшее, будем так называть, его старшее поколение, конечно, ну, оно, с ними вообще легко работать. Мы уже друг к другу, мы кажем, как говорится, глаз видим, мы уже понимаем, что что как партнер ответит, что скажет. Ну, то, конечно, это и заслуженные артисты Леонора Гарелловна Климчук, Алла Хороская, я имею в виду Наташа, Антоненко. Кто там еще остался? У нас Вера, Фе, Фе, Вера Федоровна Харитонова. Харитонова значит, у нас мужчин, Робертов, Младов, заслуженные артисты, Ведила, Саша. Это, это уже такое поколение, которое такое, с ними легко. Вы Снег... розумієте понимаете, да, с Да, да, да. С молодой... сцены, можно сказать. Да, молодые талантливые актеры, Андрена, Ларкина, ну, всех, всех не знаю, Останен, Талантливые люди, с которыми, манер... с, которыми, с которыми на сцене легко. Понимаете, легко, понимаешь? Они тебя понимают. Тебе подыграют, я подыграю, это без э, этого невозможно на сцене. Скажіть, а бували якісь такі кур'йозні ситуації, коли хтось забував репліку і доводилося допомагати, або якась репліка завела не в той бік, не на ту. Не на це, ту... Звісно, це буває, буває, буває. Не хочеться це... секрети, бувають такі, не хочеться вам розказувати. Щоб глядачі не знали, що якусь не, частину спектаклю вони взагалі пропустили, так буває, що... буває. буває. Кушки такі вилітають. Десь не та фраза, і пішло вже. І Значит, курьезных случаев, значит, был такой. Ну, это один из сотни, наверное, если все. Это, все не вспомнишь. Не, можно вспомнить. У меня даже кое-где есть. У нас просто У меня даже есть кое-где записано. Наверное, Но один такой, который я часто рассказываю, значит, это было давно. Лет 30 назад все мы были молодые тогда и, естественно, кое-что вытворяли. Но ну, играли, каникулы идут, и вот каждый день, не по два, по три спектакля детских, мы так уже устали, и как-то после второго спектакля мы вышли все уставшие, а возле театра там вино продавалось, значит, ну, мы решили, ну, что пойдем по стакану вина выпьем, втроем, значит, Юрий Дмитриевич Малышко, Леонид Пугачев и я. И втроем заняты в детском спектакле. Ну, зашли, хозяин говорит, хороший вермут пришел. Мы по стакану вермута, значит, выпили, ну и пошли же играть в спектакль. А шел спектакль, какой-то патриотический спектакль, такой советский патриотический спектакль, но о войне. О войне значит. Они играют немцев. Я играл пионера, я был тогда худенький, значит, такой, играл, mm -hmm. играл пионера. Значит, и у меня знамя здесь за поясом, красное знамя, значит, прятал. Значит, а Пугачева маленький, а малышка здоровый. И вот там текст такой идет. А он с курицей, этот один с курицей, говорит, ты кто такой? Ты солдат непобедимого вермахта или базарная торговка? Вдруг Леша стоит в и говорит, так точно солдат непобедимого вермута. Фу, вермахт! Все, играть невозможно, я же со знаменем, и все, серьезно, на расстрел же ведут. Я отворачиваюсь, вот так согнулся весь, отсмеялись мы так, ну, в себе, естественно. Да, бывают случаи такие, что были случаи, когда смеялись так, когда партнер заражал тебя, начинал смеяться, и ты начинаешь уже заводишься с ним вместе, начинаешь смеяться так, что от нашего смеха начал заражаться зал, и зал начинает смеяться. И мы уходили за кулисы, отсмеялись там, потом выходили, доигрывали. Не да, людские нам всем. Да, мсим, да ну, конечно. Да, ну, это, это, в любом театре. Это я знаю, что это, когда актеры мы все собираемся, и начинаем с, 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 любого театра. Таких случаев много очень. Боже мой! О! Ой! Какой цветник, а? Какая красота, братаны, вы только посмотрите, вся женская дивизия в сборе. Ну почему, почему я вас такой влюблен? Ну, сред... ты? Ты что делаешь? Ты что делаешь, морда твоя бандитская? Вот это вещь. вещь, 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 ты что по своим пуляешь, а, моня? Моня, я уже тебе два раза говорил, что ты идиот. Понимаешь, идиот. Это же пулемет. А ты по своих пуляешь вещь. А, а что, тебе эта вещь нравится, да? Купи, да. купи, я продам, Монька. У меня нет денег. Денег у тебя нет? У него нет лавы. вы слышите? Лучший щипач города Одессы. И у тебя нет лавы. Ладно, так и быть, я тебе уступлю. Значит так. Один у меня ничего, ничего. Два заедают. Один гад. Моня на тебя похож. В своих пуляет. А один я вот променял на эти штанишки. А красота! <связь> <связь> на морском песочке я Марусю встретил. Ой, что-то душа... Именно сегодня, именно сегодня душа песен просит. Маэстро, маэстро, а ну так, давай изобрази так что-нибудь такое, чтобы душа вначале развернулась, а потом обратно завернулась, а? Маэстро, поехали! В Одессе жил, купался в море черном, знали, на пляжах семейня, Бублеты пел, играть умел на гитаре, с любовью я дручил шуча, картинка, ясная, любовь я, а сердце страстное, и безумие. Картинка ясная, одеса красная, и в лесоке сойдоль, и по пути. Ну почему я вас так? Олексійович, я хочу вам дати можливість звернутися до вашого телеглядача. От, що б ви хотіли сказати харків'янам і гостям нашого міста? Я знаю, що дуже багато приїжджають з області, з районних центрів, дуже багато приїжджають на спектаклі. От що б ви їм хотіли побажати? Ну, що, я хочу пожелати просто, щоб у нас жанр такий, веселий жанр. Приходіте к нам в театр, ви отримаєте удовольствие, коли бнютесь, при такої житті ідіть і к нам, тільки к нам. Я вам дуже вдячна за цю зустріч. Віктор Олексійович, я теж вам бажаю гарних успіхів, нових ролей, дуже багато ролей, тих ролей, які хочеться зіграти, і щоб навіть вік не був на заваді. Тому що я думаю, що з вашим азартом можна грати будь які ролі, не дивлячись на вік. Ну, і ще постараємося. Вам всього найкращого. Спасибо. А вам, шановні телеглядачі, зичу гарного настрою, доброго здоров'я. І дійсно, якщо у вас буде поганий настрій, якщо буде дощ або якась погода, яка не гріє вашу душу, ідіть до театру музичної комедії і обов'язково ваш настрій покращиться. Будьте здорові та щасливі. До нових зустрічей. Всього доброго. До побачення.